Мої вітання всім, хто разом з нами. В студії працює Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку учасник російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Мої вітання.
Вітаю вас.
Опишіть, будь ласка, ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Що на даний час відбувається там?
Ну, на даний час це вже не перший день, навіть тиждень, коли там знаходяться наші передові загони, тобто морська піхота, і ми там робимо дії для того, щоб побудувати плацдарм, для того, щоб туди можна було перекидати, ну, переводити, перевозити велику кількість військ і продовжувати далі рухатись вже в бік Криму, який ми маємо звільняти. Швидше за все, це має бути в бік Армянську, в бік Скадовську, тобто от на ті місця, ну і далі вже <clears throat> безпосередньо до Криму. Чи можна вважати це зараз плацдармом, з якого ми маємо проводити подальші наступальні дії? Ні, це підготовка для плацдарму, бо плацдарм має бути щонайменше <clears throat> вздовж Дніпра 20 кілометрів вздовж берега і 20 кілометрів від берега вглиб, ну, тимчасово окупованої території. Тоді цей умовний, ще раз, там ніхто вимірювати лінійка не збирається, умовний квадрат 20 на 20 дасть можливість будувати, ну, наприклад, понтонні переправи, по які можна швидко перевозити <clears throat> ну, вже важку техніку і ну, все, що необхідно для того, щоб продовжити далі наступальні дії. Поки що цей <clears throat> умовний квадрат ми намагаємося <clears throat> збудувати. Що там відбувається? Ми відбиваємо атаки ворожі, і ми ведемо дуже активну контрбатарейну боротьбу, бо наше завдання відсунути артилерію от на ці самі кілометри, щоб не дати можливість ствольної артилерії обстрілювати, ну, як Херсон, так і можливі наші побудови, ну, які ми збираємось перевозити війська туди і продовжити далі наступальні дії. Тому ситуація там приблизно так виглядає, і вважати, ну, почались розмови і інформація, що це вже плацдарм, і тоді у людей може виникнути питання, якщо плацдарм, чому ми далі не рухаємось? Тому що, знаєте, у нас інколи буває перегріте очікування, це не є плацдарм, це є підготовка для плацдарму, це трошечки різні речі. Тому поки що там все йде нормально, і я сподіваюся, що, ну, яким чином, найближчим, ну, за тиждень, за місяць, ну, важко сказати, коли нам вдасться це зробити, але поки що це саме підготовка для подальшого плацдарму, подальшого наступу.
А які сили протистоять нашим захисникам та захисницям саме на цій ділянці фронту?
Ну, там були так зване угрупування Дніпра російське, <clears throat> там був командуючий, якого змінив новітній Теплинський, це десантник і колишній десантник, то у нього таке бачення трошечки інше, бо десант він не використовується в захисту, він використовується, ну, для швидких наступальних дій, для прориву. Туди долучається вновь створена 104-та дивізія російська десантна, і вони будуть намагатися видавити нас з лівого берега, щоб ми повернулися на правий і Ну, не давати нам можливість створити оцей плацдарм, який ми плануємо. Чи вдасться їм чи ні, ну поки що не вдається, я впевнений, що і подалі навряд чи їм це вдасться. Ну, подивимось. Тут, знаєте, прогнозувати на 100%, що буде відбуватися після бою, до бою, ну, це марно.
Ми знаємо, що росіяни активно саме по лівобережжю Херсонщини використовують так звані каби. А чи використовують наші Збройні Сили України схожу зброю проти окупантів?
Ну, в них просто велика кількість такої зброї, і чому саме керовані авіаційні бомби? Тому що вони можуть їх скидати з відстані от 40-50 кілометрів, і це не дає можливості нашим протиповітряним силам знищувати ці літаки, які ці бомби несуть. Ми використовуємо, у нас є теж схожі речі, але, ну, не в такій кількості, як у росіян, і там, ну, поки що перевага віддається все ж таки артилерії. І що робити, щоб вони ці каби не використовували? Ну, ця зброя, керована авіаційна бомба, вона ефективна, коли її можна атакувати, ну, якісь оборонні редути, якісь скупчення військ, бо вона дуже потужна за вибухом. Наші війська там не знаходяться в стаціонарному місці в одному, вони переміщуються, тому ці бомби, вони швидше носять психологічний тиск, бо вона дуже потужно вибухає, це в будь-якому випадку впливає на військовослужбовців, навіть з досвідом бахає воно сильно, <clears throat> але такої ефективності великої в неї нема. Чи будемо ми використовувати такі самі бомби? Ну, там теж таких великих скупчень росіян нема. Краще все ж таки ми будемо використовувати РСЗВ та артилерію, ну і бомби в тому числі, ну, але це не є домінантою. Ну і для того, щоб не кидали росіяни ці бомби по наших позиціях, ну, знов-таки чекаємо вже от наприкінці року, до кінця року залишилось 3 тижні, будуть вже, казали, що будуть перші літаки, хоча б декілька, одне звіно F-16 віджене від Херсонщини, від лівого берега Херсонщини російські літаки, бо ці F-16, ну тут теж залежить від того, яка саме модифікація буде. Сподіваємося, що не саме перша, бо вони з'явилися ці літаки в 70-х роках минулого сторіччя. Якщо це буде більш-менш сучасно, щоб в них радари були, які бачать на 100-130 кілометрів, бортові радари в літаку, ну і, звісно, ракети, які стріляють на таку саму відстань. Тоді росіяни, ми їх відженемо кілометрів за 100 від лівого берега, і, ну, вже каби будуть, ну, не долетять каби, простіше кажучи.
А от якщо поговорити про ситуацію з дронами, так, на цій ділянці фронту, а в кого зараз першість? В наших Збройних сил України чи, на жаль, в країні окупанта по використанню успішному дронів?
Ну, як кажуть люди, які безпосередньо приймають участь у бойових діях на місці, що от наші позитивні ці реляції, що у нас велика кількість дронів і що ми маємо досягнути перевагу, воно Позитивно піднімає настрій, але тільки настрій, тому що поки що кількість дронів, які використовують росіяни на лінії фронту, вона переважає ту кількість дронів, яку використовуємо ми. Ну, це не означає, що все погано. Просто інформація про те, що ми почали їх масово виробляти, з'явилася, ну, декілька тижнів, ну, не більше місяця тому. Швидше за все, ми ще не встигли виготовити велику кількість, щоб досягнути паритету та перевагу над дронами росіян. Росіяни це робили і до цього, і робили дуже активно, їхні, і, ну, те, що вони там куби, ланцети, все, що вони використовують, ну, поки що вони в цьому мають переваги. Але давайте все ж таки розуміти, ми часто кажемо, що це війна дронів. Ну, не зовсім це війна дронів, це все ж таки артилерійська війна, бо якщо порахувати, скільки, ну, простіше кажучи, вибухівки може доставити дрони, і скільки вибухівки прилітає зі снарядами, ну, там різниця колосальна. Тому дрони так, вони мають вплив, вони важливі, але казати, що це війна дронів, ну, комусь так хочеться, хтось там якісь фільми фантастичні, там, Термінатори якісь подивилися. Ну, давайте <clears throat> просто в цифрах, щоб було зрозуміліше. Ті постріли, які роблять щоденно росіяни, вони обстрілюють нас приблизно, перекидаючи в снарядах та РСЗВ 40 тонн вибухівки щоденно. Мало що це багато, ну, тут можна по-різному відноситися. До цього росіяни використовували в 3-5 разів більше навіть, але це дорівнює тисячі дронів, тисячі шахедів, наприклад. От те, що перекидає по нам артилерія, це те, що могли би перекинути або тисяча шахедів, або 100 балістичних ракет «Іскандер». Тобто, ну, ми не бачимо щоденно тисячу шахедів, якщо, ну, щоб вони прилітали, чи щось таке, яке можна порівняти з такою цифрою. А от артилерія – це щоденно 40 тонн, а це тисяча шахедів. Тому, ну, називати війну дроновою, ну, якось, ви знаєте, трошечки перебільшено.
Нещодавно з'явилася інформація, що почали використовувати в шахедах нову бойову частину, а саме термобаричну. Розкажіть, чим вона небезпечна і що це за зброя?
Ну, це те, що використовувалось в Солнцепьоках і в Буратіно, тобто це термобаричне. Чому термобаричне? Коли підривається бойова частина, то це не відбувається ні вибух, а така суміш повітряна, аерозольна повітряна суміш, яка заповнює, дуже швидко заповнює всі низини, вона важче в повітря, потім вона іншим підривником підривається, ну, детонатором, <clears throat> і відбувається вибух, ну, просто вспиха полум'я. Тут дуже висока температура. Тому вона називається термо, перша складова, а друга барична, тому що після цього, як це вигорає, ну, це по великому рахунку такий вибух. Це не пожежа, яка довго горить, вона дуже швидко Вспихує, ну, <clears throat> відбувається це полум'я декілька секунд, <clears throat> але за цей час вигорає кисень, який є в повітрі, і в тому місці, де ця суміш загорілась, падає дуже швидко, падає тиск. Ну, не вакуум, а він стає значно нижче, ніж тиск навколо. І, звісно, по закону збереження енергії туди одразу повітря починає рухатись з того, ну, з міста, яке поруч, ну, з навколишнього середовища, де тиск звичайний. Ну, це воно рухається настільки швидко, що це можна порівняти з вибуховою хвилею потужною. Тому відбувається спочатку вогняний такий смерч, а потім ще і повітря, ну, ударна хвиля тільки направлена не ззовні від вибуху, а всередину вибуху. Це барічна вже <clears throat> складова. <clears throat> Чим ця зброя небезпечна? Тим, що вона заповнює низини, напівподвальне приміщення, бліндажі в тому числі, і от боротися з нею достатньо важко. І от використовують, вони почали, ми вже бачили, один шахед приземлили, побачили там саме цей заряд. Ну, наскільки це небезпечно? Ну, вражає, ну, вона не, ну, вона більш небезпечна, ніж осколочно-фугасна, наприклад, у шахеда складова, і вона може завдати більшої шкоди. Ну, це не можна, не треба знов-таки сильно лякати, що буде шкода така непорівняна, да, шкоди буде більше, і працює вона по-іншому. Ну, це є певна небезпека, тому що вона може от ці бліндажі, ці бомбосховища навіть туди проникати оця вся суміш, і там потім спалахувати. Тому, ну, що можна сказати, це швидше за все буде застосовуватись, намагатися Росія атакувати цивільні наші якісь об'єкти для того, щоб завдати максимальної шкоди. Чи вдасться їм чи ні, ну, і Солнцепьок, і Буратино вони використовувались на полі бою, але, ну, так завдавали шкоду, але перелому якогось вони не дали росіянам. Перемогу, ну, в точці.
А от відповідну зброю її виготовляють лише в Росії, чи, наприклад, Північна Корея також може надавати ці заряди?
Ну, заряд там, сам заряд це по великому рахунку його можна передавати там, ну, не знаю, як газ передають в цих от <clears throat> великих, як їх називається, господи, що в селах використовуються балони. Тобто там, не, там головне ця суміш, яка розповсюджується, підпалюється, і потім вона швидко горить, ну, такий вогняний смерч. Тут, я думаю, що це є і така суміш, ну, вона не дуже важко виготовляється. Це можна отримувати від той самої Кореї і навіть від Китаю якісь речі, а потім вже їх змішувати і робити отаку от вибухівку. Тобто те, що сама може, сам цей газ може і є під санкціями, що його не можна продавати як бойову зброю, а частини з які, ну, хімічну форму. Беремо просто компоненти, складаємо і отримуємо інший хімічний елемент. Швидше за все, от так воно відбувається. Я впевнений, що і в Китаї, ну, в Північній Кореї я не впевнений, що вони Це є, а те, що в Китаї воно є, і в Росії воно є в великій кількості, тут очевидно.
А от нещодавно Путін підписав указ, де збільшив чисельність армії на 170 тисяч. Це фактично означає нову мобілізацію в Російській Федерації?
Ну, це аналізувалися вже люди, і швидше за все, це та прихована мобілізація, яка відбувалася, просто, ну да, там до 1 320 000, якщо не помиляюсь, він намагався збільшити, ну, планує збільшити кількість Збройних сил Російської Федерації, це виключно військових, а взагалі там 2 мільйони з чимось. Я думаю, що от та прихована мобілізація, яка відбувалася, це і є збільшена на ці саме 170 тисяч, просто це зараз, як то кажуть, узаконили. Новітніх якихось призивів, ну, новітня мобілізації не буде, тим більше, що напередодні от початку виборчої кампанії в Російській Федерації. І, ну, бачите, це така політична хитра, ну, політтехнологічний хитрий рух. В чому тут хитрість? В тому, що <clears throat> він сказав, що армія буде збільшена, і якщо б це дійсно треба було б добрати 170 тисяч людей, то викликало б, ну, негативні якісь реляції всередині Російської Федерації. Це відчули б люди, і це їм би не сподобалось. Ми ж бачимо, там певні протести починаються в Російській Федерації, жінки виходять, матері, що просять повернути дітей, там, ну, те, що це окрема розмова. Так, він начебто сказав, що армія збільшиться, а ніхто цього не відчув, нікому гірше не стало. І це начебто позитивно має вплинути на його імідж. <clears throat> Ще раз, це, як проаналізували, це узаконили те, що вже відбулося, ця скрита мобілізація, це і були ці 170 тисяч, на які він начебто хоче збільшити. Він це вже зробив, просто зараз так подається.
Учасник російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Переможемо, слава Україні!
Героям слава! Не забувайте підписатися на наш YouTube канал Фокус, а також поставити вподобайку цьому відео. Для вас працювала команда Фокуса. До зустрічі!